Вистрибую з попелу того, що склалося до мене. Зриваю штиби тих, кому байдуже до мене. Перевертаю вицвілу картину усміхненого собаки, що висіла в моїй дитячій. Собака скавулить і прохає відпустити далі. Йому призначено вистежувати мої страхи. Окреслені вони збиваються докупи в моєму тілі та встромляють болючі шпичаки. Це я чи це не я? Чого ж ти хочеш, дівчинко моя? Що бачиш ти, де все твоє натхнення? Воно прибите на гвіздку чекання, яке застрягло між вивісками «можна» і «не можна». Де та, що рветься так до сонця? Вона грає пасмами своїх віршів, які плекає ніжно і боїться відпустить. Де ти поділася, свободо? Де пристанище твоїх снів? Де відшукає та, яка боїться скуштувати на смак твоїх землистих полисків і рухів? Де та, що випустила з рук оте розпущене пасмо дня і впустила час світання і затемнення надвечір? Де та, яка тримає за скибу, що лоскоче серце? Вона приймає ліки від сміливості, вона боїться йти в полуду невідомості. Вона випила снодійне, аби відібрало талану, побачити крізь обійми полудневого неба. Вона під подушку сховала руки, які вислизають з її підсвідомості, і бачить недосконалі їх вади. Вона спить, аби вчергове не йти туди, де на неї чекають.